На Волині у чоловіка знайшли незаконну зброю та боєприпаси. Як інформує поліція області, дев'ятого січня до правоохоронців надійшло повідомлення від жительки Старовижівщини про протиправні дії з боку її чоловіка. Жінка скаржилася, що він у нетверезому стані та дебоширить. Так, під час опрацювання виклику поліцейські виявили у будинку п'ятдесятитрирічного кривдника ще й ряд заборонених предметів. Серед них обріз мисливської рушниці, двадцять п'ять мисливських набоїв та дві банки із порохом. Жодних дозвільних документів на виявлені речі у правопорушника не було. Усе вилучили та направили на дослідження. Нині поліцейські з'ясовують обставини, за яких же зброя потрапила до домашнього кривдника та мету її зберігання. За фактом незаконного поводження зі зброєю та бойовими припасами відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Окрім того, на кривдника правоохоронці склали ще й адмінпротокол.